Всім привітик! У нас вийшла обнова клас в Геншині. І що правильно, ми будемо вибивати Мавуїку. Як без цього? І, можливо, її зброю. Але спочатку перевіримо, що ж новенько в нас появилося. Звісно, спочатку магазин. І так, зустрічає нас скін на Хутао. Боже, яка симпатяшка. Ну, сянки, звісно, ще нема. Вона у нас буде безкоштовна, але, блін, мені подобається цей скін. Так, що в нас є на пошті? На пошті у нас крила, примогемчики. Крила, це, напевно, я поняла. <laughs> І карточка для священного призиву. Виклику. Окей. Так. Це у нас новий постійний івент з музикою. Окей. Ну, в принципі, більше нічого такого нового нема. Саме особливо я взяла. Так, хочу ще подивитися, як будуть виглядати крила. <laughs> Я промазала. Окей. Так, крила, крила, крила. І так, це з Натлану. Ні, то не то. От. Ну, блін. От для Нахіди вообще супер. <laughs> Прям крила для Нахіди, окей. Тепер подивимося, що у нас нового в інвентарі. Ага. В інвентарі в мене зараз нічого нового нема. Добре. Пригоди, пригоди. Що ж нам скажуть наші пригоди? Угу. Квест Архонта. Це Мавуїки треба буде проходити. Тоже завдання Архонтів вроді би. Світлані, новий бос. Репертуар. Угу. Цікаво. Театр. Вроді в театрі має появитися Казуха і Ганьюй. Ну, побачимо, як буде там. Добре. Так, спочатку по Бедіку зробимо тестовий забіг.
Teamwork is dreamwork!
Many happy returns!
Everybody stand back!
Be frozen. Alley-oop!
То, що нам потрібно. Добре, зараз заберемо нагороди і, думаю, перейдемо до круток. Ну, все як завжди, по 20 за п'ятизв'язочних і просто матеріали за дві четвірки. Хто там ще в банері, що в мене тільки дві четвірки? Ну-ну-ну. Хочеться зробити так. Лімін. А. Ну. Блін, 1 січня, я не спала. Можу собі таке дозволити. Окей. Може, ще вдасться стандартний покрутити. Може, покручу оружку. Ну, Світлані точно не буду крутити. Так, Мавуїка. Ну що ж, Мавуїка, так Мавуїка. Перша десятка. Фіолетка. То було б класно, якби зразу <laughs> легендарка впала, Мавуїка, і ми розійшлися. І так само оружка. Рогатка, клятва, клятва. Та чому? Одної клятви мало, давайте дві. Ага, три. Клас. Чорна кисть. Діона. Вау, кішечка. Окей. Це не так погано, як могло бути. Бо могло бути гірше. Окей. Ага. Я не знаю, що в мене всі созвездия є. Прикольно. Друга десятка. Друга. Вау! Легендарка, окей. Блін, я не пам'ятаю, у мене гарант чи не гарант? Ну окей, зараз будемо бачити. Підписник, рогатка, окей. Блін, гарант чи ні? Лезвие, епос. Блін. Підписник знову. О!
With the flames to guide us across time, we took a land shrouded.
Клас! Беннет. Oh my God. Блін, друга десятка. Зразу Мавуїка. Окей. Блін, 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 блін. Я така. Клас. Блін. <laughs> Все, я все забула, я пам'ятаю тільки блін. А, так, поміняємо в магазині круточки. 4 стандартних, бо там було 6. Ну, то, що лишилося. То, що лишилося. Так, заодно, може, крутанемо стандартний. Там я нічого не очікую, <laughs> в принципі. Я не пам'ятаю, коли в мене була остання легендарка, але я сумніваюся.
<laughs> Капер, в принципі, логічно. О, в мене четвірка впала. Логічно. Вона там фіолетово летіла. Ой. <laughs> І смішно, і грішно. Окей. Качина. Окей. Мені перший раз качина впала в стандарті. <laughs> Це вже щось новеньке. Окей. Хоча я хотіла б Кею. Я не пам'ятаю, скільки в мене Кею созвіздя, але я б хотіла Кею. Окей. Так, що, врушка? Чи все-таки банер? Блін. Ні, напевно, все-таки врушка. Або банер, або оружка, <laughs> або банер. Блін. Ні, добре. Я вже маю Мавуїку, тепер буду вибивати оружку. Так. Я вирішила. Все. Перша десятка. Ох, фіолетова. Угу. Я качина, окей. Вони і так всі созвіздя качини є, але ладно. Хотілося б так було в... Вау, кам'яний меч, це щось новеньке. Це з нового сету зброї, окей. Так, блін, я відволіклась. А хотілося б так, як було в цьому баннері попередньому, щоб спочатку нічого, потім на наступну десятку, на другу одразу пішла легендарка. Блін. Ото було б круто, правда? А так ні. Окей, друга десяточка. І, да, фіалка. Ну, в принципі, обнова має бути цікаво. Я ще сюжетку, звісно, не проходила. Але, блін, там має бути щось цікаве. Я так старалася не дивитися на ці спойлери і зливи, там, де про капітана і про це все. Я прям старалася уникати. Я хотіла це уникати, хочу побачити, все сама пройти. Але тим не менше, воно всюди. Капітан помре, капітан помре, капітан помре. Блін. Ну, блін. Так, тут тільки оружка. Окей, третя десятка. Це ж третя, а третя. Фіолка теж. Окей. І... О, зразу Йона. І що? І про що я говорила? Точно. І просто з кожної оцієї труби, то, що капітану помре, і, блін, так шкода. Було б класно, якби він став ігровим персонажем, але вже що маємо, то маємо. Тим не менше. Тим не менше, обнова має бути цікава. Мене, якщо я не помиляюсь, нарешті буде Піро ГГ. Хочу подивитися на Піро Люмін. Блін. Це цікаво. Так, четверта. Так, четверта. Четверта десяточка. Окей.
І починаємо з каталізаторів. Окей. Так от, сюжет має бути цікавий, обнова має бути ніби як насичена, я надіюсь. Ще потім подивлюся, що там. Я ще бездну не проходила. Тому подивимося, що там бездна мені скаже. Театр зайду. Театр теж хочеться подивитися. Я досі пробую вибити, це вроді п'ята каретка, теж фіалка. Я досі пробую дістати, добути оцього ехо на Ділюка. Боже, <laughs> я не знаю, що зі мною не так. Але коли оці хілічурли появляються, в мене все. Все, ну я не можу пройти, так що треба буде якось там постаратися. Постаратися і може мені повезе. <laughs> Може. А може не повезе. Тим не менше. Так, коп'є і церемоніалка. Фавонія церемоніалка. Клас. Так, це вроді шоста. <laughs> І мені вже стає обідно. Тому що цей банер у ружки, як завжди, мене тягне до самого останку. І, як завжди, не жаліє мене. В принципі, все як завжди. Так. На що я це почала? Чого я до цього полізла? Окей, Кукі. Блін. А Кукі в мене... Ні, в мене вона не це 6. Зараз побачимо. До речі, мені би персонажів докачати. Бо ті, які нові, я майже зразу прокачую до 90-го левелу. Те ж саме... Oh my God! Oh my God. Окей, окей, так, я вже забула, про що я говорила. Ага. Ай. Да. Це саме то, що я хотіла. Клас. Я їх все одно вибивати не буду. Навіть якщо мені це попалося. Ну нафіга мені цього? <laughs> Наш... Що? <laughs> Що? <laughs> Oh my God. Це дві легендарки? <laughs> Клас. Я зрозуміла, чому мене так довго скамив. Чому мене так довго скамив цей банер. Дві легендарки. Блін, я не знаю, куди я, звісно, діну зброю Сігну на Світлані, але Мавуіка буде мати свою Сігну. Блін, круто! Це просто круто. А, що я хотіла сказати, що нових персонажів я Я прокачую майже зразу до 90-го і так само до 90-го прокачую зброю. А що стосується старих персонажів, <laughs> ну, більшість таки застягли на 70-му левелі. <clears throat> І це повезло, <laughs> якщо вони ще на 70-му. І так, активуємо, подивимося на Мавуїки і активуємо созвездие. Мавуїка. Блін, так, добре, спочатку Сінобі. Сінобі, Сінобі. Ага, це тільки четверте. Було б круто, якби було трохи більше, але вже ж маємо, то маємо. І Качина. Вау, у мене Качина просто була нульова. Що? Як так? Я думала, вона в мене повністю. Oh my God. Вау. Гарне оформлення, до речі. Созвездие для Мавуїки. О, вона загорілася. О, боже. Oh my God. Так, трошки прокачаємо до 40-го по стандарту. Так, так, так. І тепер подивимося. Боже, ну, боже, ну що за жінка? Oh my God. О, о, ну крута, крута, блін. Спайк, це просто супер. <laughs> Так і лишим, правда? Окей. Лісі. О, oh my God, там навіть факел загорівся всередині. Oh my God, oh my God. Вау. Ну це круто, окей. Це <laughs> зразу видно, що це для Піро Архонта. І, ну, з артефактами. Ага. Не проканає, значить, треба буде самі щось дивитися. Так не хотілося. Заберу стандарточку. І ще подивимося, що у нас персонаж. Ну, персонаж. Блін, круто. Ну, а на цьому все. Будемо чекати наступні обнови. Ну, або я буду щось викладати ще. Можливо, бездну, можливо, театр. Як вийде. Так, ну, ще на кінець подивимося на Сігну Світлані. Ну, щось я придумаю з нею, можливо. А можливо, ні.